Сьогодні у нас Ford Custom пасажир. Комплектація Titanium. Довга база, металік, двадцять третій рік. два літри, звичайно, сто десять кіловат, це десь сто п'ятдесят коней. Так, ще по комплектації у нас підножки, двоє дверей, шістнадцять колеса, литі оригінальні, парктронік задній, форкоп, задня камера, в дверях відсувні вікна, хром, передній парктронік, датчик світла, дощу, камера контролю смуги руху. Заходимо всередину. Складаються у нас зеркала при закриванні машини. Мультируль, великий монітор Sync три. Так само електропідігрів вікон задніх, переднього вікна, підігрів сідушок передніх, кондиціонер, старт-стоп, антизанос, це за таке ми мовчимо. Тут от така ще у нас є схованка. Зверху схованки показував. вісім місць. Справа одиничка у нас стоїть для, для кращого комфорту. Ось такий салончик. Він повністю відрізняється від вантажного. Не такі дверні карти навіть, не така панель. Зовсім не така панель. Такого в вантажівці ніде нема. Навіть оці всі конфігурації, оці всі штучки у вантажному не такі. Великий телевізор, великий монітор, шість подушок безпеки, бокові в сідушці, бокові в стелі, ну і лобові, звичайно. Заводимось. сто дванадцять пробігу. Допомога водію, контроль смуги, можна регулювати чутливість камери, силу вібрації руля, контроль втоми водія, допомога при рушанні вгору. Тут Sync три автономна навігація, без телефону, яка працює. М'яко, тихенько працює двигун. Заходимо в салон. Два ряда сідушок. Так виконується прохід до заднього ряду. Сідушки повністю зйомні. Передній ряд можна обернути повністю лицем до заднього ряду. Друга пічка ззаду. Отут знаходиться пічка. Сюди йде охолоджуюча рідина, теплоносій, і так само сюди йде кондиціонер. І з цих всіх дуйчиків виходить повітря або підігріте, або охолоджене. Підігрів задніх вікон. Передньої сідушки можна зробити отакий столик. Салон повністю обшитий, підсвітки, стеля, пічка, музика, ю ес бі спереду.
U S B ззаду, підстаканники, дуйчики під ноги. Зараз швиденько пройдемося ще по підкрасу. З підкрасів у нас тільки оця задня ліва панель боковини, приблизно до цієї висоти. Машина вже така приїхала, я відкривав задню карту, заглядав всередину, ніяких я там справді ніяких пошкоджень не бачив. От почнемо. Форда норма сотка, плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять. Це вже додатковий шар лаку. І тут в нас, тут у нас оригінал, приблизно по цей рівень щось підфарбовувалось. Не щось, а наша бочина. От такі у нас тут цифри виходять. Десь більше, десь менше. двісті шістдесят, двісті вісімдесят, сто сорок вверх. Решта все пройдуть швидко, бо все решта в оригіналі. дев'яносто, сто одинадцять, дев'яносто шість, сімдесят п'ять, крило переднє ліве сімдесят шість, капот вісімдесят шість, ще раз капот дев'яносто вісім, крило переднє праве вісімдесят вісім, двері пасажира вісімдесят п'ять, двері пасажира сто десять, праві бокові дев'яносто сім, вісімдесят, права бочина задня дев'яносто один і задня сімдесят вісім, дев'яносто два. Ну і наша згадана бочина. Все решта в заводі.